Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, як завжди, точно вийшли о 21:00. Але правду починають глушити. І повертається традиція минулого року, коли я почав стрімити через 2-3 місяці, коли хтось побачив, що українські сокиряни починають говорити правду, мене почали глушити. Глушити не по-дитячому, і ця практика повертається. Повертається, тому що стрім о 21:00 взяли і заглушили. Але я людина вперта. Коли потрібно, я беру і перезапускаю стрім. 1, 2, 3 рази. Але ми будемо працювати. І я дякую пану Сашу Спащенко, пану Светур. Я тут одинаково буду працювати. Правильно, пане Светур? Правду не уб'єш, правду не посадиш. Правда завжди буде правдою, поки є хоч одна людина в Україні, яка буде за неї готова піти на все, в тому числі на смерть, в тому числі на тюрму. Приєднався пан Володимир Терлецький. Ви молодець, пане Ігор. Ні, пане Володимир, я не молодець, я просто смертник. Людина, яка не боїться смерті, яка знає, що козаки помирають один раз. Не молодець я, пане Володимир. Просто, просто потрібно йти і робити свою справу. Дякую, пане Володимиру. Отже, 54 57 08 25 13 71 89 78. У кого є щире українське серце, хто хоче допомогти в боротьбі за правду в Україні, допомагайте донатами. ПриватБанк, буду дуже вам вдячний. І по темі стріму. Тема стріму дуже проста. Ви знаєте, падає останній окіп, останній бастіон, остання лінія оборони в Україні. Хто тримає зараз Україну, втримує від розвалу всередині країни. На фронті хлопці, дівчата з ЗСУ стримують ворога. Стримують, хоча ворог сьогодні знову просунувся майже на всіх напрямках. І фактично день, два, три і Донецька, Луганська область колишні будуть повністю зайняті рашистськими військами. А далі вони перейдуть кордон Дніпропетровської області. А далі я не знаю, хто їх буде зупиняти.
Але про це ми говорити сьогодні не будемо, ми будемо говорити про тих, хто зупиняє розвал України всередині. Всередині країни розвал України зупиняють такі одинаки, як я. Журналісти, правозахисники, активісти, які борються з страшним злом, з суддівською, прокурорською, поліцейською і бандитською системою, яка зараз керує Україною. Борються, незважаючи на те, що їх убивають, садять в тюрми, за те, що вони зникають безвісті. І це дуже страшно. Я скажу по собі, ви знаєте, коли я розпочинав активну журналістську діяльність як журналіст-розслідувач, розслідував корупцію, розслідував зловживання в правоохоронних органах, розслідував контрабанду в Молдову, дуже багато питань я піднімав. Мені спочатку теж було страшно, скажу відверто. Було страшно, але я зумів перебороти страх. Тому що страх – це явище притаманне кожній людині. Головне вміти його побороти, головне забути про нього, головне йти вперед і не думати про страх. Інакше України не стане. А тепер, правильно, останній окіп, останній бастіон останніх людей, які стримують Україну від розвала, будуть садити на 8 років. На 8 років будуть садити людей, які розкривають корупційні схеми в Україні. Якщо людина пише статтю про корупцію, якщо людина приводить факти зловживання владою, корупційні схеми, відкати, хабарі в Україні, їй загрожує до 8 років ув'язнення. Такого закону немає ніде. Ви кажете, Україна демократична країна. Та ні, Україна країна уже схожа з Сомалі, Гондурасом, да, Гватемалою. 8 років тюрми по закону 10242 може отримати журналіст, який розслідує корупцію в Україні на законних підставах. Тому що депутати Верховної Ради з партії Віктора Януковича ОПЗЖ, да, нині це партія «За життя», проштовхують такий закон в Верховній Раді. Саме депутати Януковича, проти якого виступав Майдан. Так що ви скажете, хто винен в розвалі України? Майданівці, журналісти, активісти, правозахисники чи депутати Януковича, які приймають закон, який не дозволяє написати навіть статтю про те, хто і що і скільки краде в Україні?
Якщо цей закон приймуть, журналістів будуть сажати один за одним. Тоді все. Тоді все. Ви просто не можете навіть подумати, які масштаби розкрадання України. Це вже не масштаби, це вже не розкрадання України, це останні дні України. Пам'ятаєте, картина була така? Последній день Помпеї, да? Останній день Помпеї. Так от в Україні наступають останні дні. 23 мільярда гривень. 23 мільярда гривень Міністерство оборони перечислило полякам за снаряди. 100% передоплати. Уявіть собі, будь ласка, польській фірмі, яка ніколи не виробляла снаряди, яка є просто прокладкою, переслали 23 мільярда гривень. Вдумайтесь, це для тих, хто кожен день каже, скидайте по 10 гривень на дрони. Держприкордонслужба України, яка перетворилась давно в саму хабарницьку і корупційну систему, яка продає кордон України по метру, західний кордон продається по метру. Вона послала маляву, як кажуть на кримінальному жаргоні, а тут тільки так скажеш, Міноборони, що якась польська фірма готова поставити Україні снаряди і просить 23 мільярда доларів. Вдумайтесь, не якийсь виробник зброї відомий, наприклад, німці, наприклад, чехи, наприклад, французи. Їм перечислять 23 мільярди гривень. Ні, перечислили полякам фірма, яких з'явилася буквально за 2 неділі перед тендером. Все. Фірма-прокладка, якої взагалі немає, тільки один кабінет десь у Варшаві. І цій фірмі перечислили 23 мільярда доларів не передоплату 20, 30, 50% через 45, а повністю заплатили всю суму за снаряди. І де тепер ті снаряди? І де тепер ця фірма? І де 23 мільярдів доларів? А тепер скажіть, 23 мільярда гривень. А тепер скажіть, будь ласка, при таких масштабах крадівництва, що залишиться від України? Де ті крики «Україна переможе»? Як Україна переможе, коли кожен день розкрадається Україна, а ви всі, дорогі рідні, мовчите? Знаєте, мені важко вести сьогоднішній стрім, тому що я розумію, як розумна людина, як інтелігент, що Україні все. Україну не витягнеш. Україну не витягнеш, тому що арабський народ мовчить. От подивіться Грузію. Подивіться Грузію. Подивіться Південну Корею.
Подивіться, люди вийшли, коли побачили несправедливість. А у нас розкрадається Україна кожен день. Просто страшно розкрадається, як в останні часи. Люди мовчать, а тих, хто не мовчить, готуються садити в тюрму. Просто по закону. Що можна далі говорити? Ви знаєте, далі говорити нема про що, тому що Верховна Рада України є органом, який знищує Україну як державу. От я скажу відкрито. Верховна Рада України є тим органом, який знищує Україну як державу. Знищує український народ. Все. Все. Ви знаєте, я побачив кадри з Тернопільської області, де на полі чоловіки давили трактором і вбивали лопатами вагітну кабаниху. Страшні такі кадри, вдумайтесь, вагітна кабаниха, яка бігти не може, яка просто несе поросяток. А чоловіки вбивали її лопатами і давили трактором. Скажіть, будь ласка, хто вони? А я скажу, це суцільне озвіріння українців. Люди зараз озвіріли. Люди стали звірми. Вдумайтесь, вагітна кабаниха, яка не може бігти. Там було видно, що це не кабан, який може там порвати чи що зробити. Це вагітна кабаниха, вона ледь пересувалася, тому що вже опорос, вже поросятка. А її вбивали ті дебіли лопатами і давили трактором. Скажіть, будь ласка, що з українцями зробилося? Що з українцями зробилося? Скажіть, будь ласка. Знаєте, мені кожен день все важче і важче проводити стріми. Скажу чесно, хочеться закинути роботу. Хочеться нічого не робити, тому що я бачу розвал України. Я людина, яка прочитала 4600 книг, маю дар передбачення. Я бачу розвал України. І такі одинаки, як я, які ще опираються цьому розвалу тут в тилу, намагаються щось сказати правдиве, розумне українцям. Ми приречені. Нас скоро будуть сажати. Ті ж люди Януковича, які зараз при владі. Мені не страшно за себе, мені не страшно за своє життя. Мені страшно за українців, які озвіріли, що вбивають вагітну свинку лопатами. Мені страшно за українців, які б'ють ногами біля магазинів собак і котів, які просять шматок хліба. Мені страшно за Україну, яка перетворилася На збір отупілих, озвірілих людей. Страшно. Тому що ми не витягнемо. При таких розкладах ми не витягнемо. Не витягнемо. Все життя я намагався боротися за Україну. Все життя я знав, що Україну розвалять, і підставляв свою голову, своє старе хворе тіло під поїзд, який несеться вниз, тягнучи Україну в прірву. Ви знаєте, саме страшно, скільки людей не пішло за Україну, вони нічого не можуть зробити. Скільки хлопців, дівчат не лягає на фронті, скільки не садять в тилу людей, які тут виступають за правду, Україна летить в прірву. І не можемо ми нічого зробити. Чому? А я скажу відверто чому. Тому що 80% народу України хоче, щоб України не стало. Просто хоче. Просто вищить просто, щоб України не стало. 80% українців нічого не робить задля того, щоб зупинити розвал України. Їхня позиція: моя хата з краю, нічого не знаю. А ви віддувайтеся. Хто віддується на фронті, а хто віддуваєтеся в тилу. Ви боріться, ви поборете. А я на свято вдіну три вишиванки і буду ходити крепким патріотом. Ви знаєте, я сказав, що зупиняють розвал України такі інтелігенти, як я. Бабуся моя Маруся Холявчук казала тілігенти. Не інтелігенти, а бабуся Маруся моя старенька казала тілігенти. Скажіть, будь ласка, хто такі інтелігенти? Розшифруйте, шановний чат, шановні друзі в чаті, хто зайде в чат, хто такі інтелігенти? Скажіть, будь ласка, хто такі інтелігенти? Звідкіля пішло слово інтелігент? Інтелігент. А я скажу вам звідкіля. Слово інтелігент з римської історії. Легіон, когорти, центурії, маніпули, від слова маніпулювати, так? І в легіоні були когорти, так? 5 тисяч легіонерів і 5 когорт. Остання когорта, крайня когорта людей, які не відступали. Їх називали інтелігентами. По принципу римлян воювали і запорізькі козаки, тому що серед 5 тисяч легіонерів, да, які складали легіон, когорти розділялись по принципу: новачків ставили в останній ряд, Ті, хто воював рік, два, три, окрема когорта, ті, хто воювали 2-3 війни, окрема когорта, і сама крайня когорта, яка вступала в бій, коли вже шанса виграти не було. Вони вирішували долю або перемагати, або померти. Це когорта інтелігентів. Когорта римських воїнів, які воювали вже не 2-3 роки чи 5 років, а які воювали 10-15 років підряд. Непереможні римські воїни. Їх називали інтелігентами, розумними воїнами. Тому що римські інтелігенти, непереможні воїни, вони знали, як воювати. Їм не треба було нічого пояснювати. Вони все робили на автоматі. Вони знали, як підняти щити, щоб захиститися від стріл. Вони знали, як зробити квадрат, коробочку. Так, вони все знали, вони робили на автоматі. І вони, які воювали в римських легіонах 10-15 років і залишилися живими, вступали в бій з однією метою – перемогти або вмерти. Вони не відступали від слова взагалі. Ось такі були римські воїни. Їх називали інтелігентами, розумними воїнами. Ви знаєте, я інтелігент, я розумний воїн. Я ніколи не зраджу Україну, ніколи не відступлю. На превеликий жаль, воїни-інтелігенти багато років врятували Рим. До речі, записатися в когорту воїнів-інтелігентів мали за честь римські сенатори навіть. Римські сенатори і інші діячі Риму. Якщо їх записували в когорту інтелігентів, для них була сама велика честь. Про що я скажу? На превеликий жаль, римські легіонери-інтелігенти рятували Рим не один раз. Але знаєте, від чого розпався Рим? Рим розпався від розпусти, від корупції. Так, залізний Рим почав розкрадатися. Коли сенатори, коли інші діячі Риму воювали разом з простим народом, ходили в походи, билися в перших рядах, тоді залізний Рим тримався. Тому що в залізному Римі був принцип: або ти воюєш за Рим, або ти працюєш на Рим. А потім, коли Рим став великою імперією, з'явилася корупція, З'явилася розпуста, і Рим почався розвалюватися. Рим, Римська імперія розвалився за корупції, за розкрадання, за розпусти. Коли римські верхні сенатори, вельможі і інші, інші, інші навіть лінувалися встати поїсти, раби їм ложкою кормили, а вони тільки лежали, рота розкривали. Коли римські сенатори, патриції і інші, інші навіть лінилися виконувати свій чоловічий обов'язок, на них жінок раби тянули і тягали. Можете собі уявити, до чого дійшли римські вельможі. Наші теж до цього дійдуть. Коли Рим розкрадався, коли римський дінарій з срібного дінарія став глиняним дінарієм, все, навіть метал у Римі розкрали. Що ви хочете? І Рим розвалився, і натовпи варварів, які навіть не вміли говорити, а говорили слово «варвар», взяли і розвалили Рим. Так само розвалиться і Україна. Тому що наші вельможі скоро їсти вже не будуть ложкою, їм будуть раби напихати. Раби українці, які кайфують від того, що раби. І головне, раби ж ненавидять не свого господаря, а тих, хто говорить правду. І скоро наші вельможі навіть не будуть обслуговувати жінок. Раби будуть брати жінок і тягати тако ними зверху по цих вельможах. Все так, як у Римі. Україна розвалюється, як Велика Римська імперія. Корупція, розкрадання, розпуста, наркота. І такі одинакі інтелігенти, як я, намагаються стримати розвал України. Але я скажу чесно, не вийде нічого. Не вийде нічого, тому що народ не підтримує людей, які говорять правду. Ви знаєте, один з воїнів ЗСУ, який відмовився публічно від звання Героя України, по позивний його Тризуб, звати Андрій. Декілька днів назад він розказав правду про все, що робиться в ЗСУ. Знаєте, який фінал? Через 3 дня його машину підірвали. Він загинув. Тільки Андрій Тризуб розказав правду, що робиться в ЗСУ, людина, яка воювала, яку представили до звання Героя України, який відмовився демонстративно прилюдно від цього звання. Тільки він розказав правду, що робиться в ЗСУ, через 3 дня його автомобіль взірвали. Андрія Тризуба немає. Його вбили за те, що він сказав правду.
Не знаю, що буде далі. Моє завдання взяти і сказати правду. І я зробив це в черговий раз. Поки я живий, поки моє серце б'ється, поки я не вбитий або не закритий. Дякую, дорогі рідні, за стрім, дякую друзям в чаті, дякую пану Светуру за підтримку і за мужність, сміливість і за його роботу. Чат я буду читати, друзі, аналізувати після стріму. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Хто має українське серце, хто хоче мене підтримати в боротьбі, будь ласка, донатьте. Спокійної, гарної ночі. Слава ЗСУ і слава Україні!